Дисклеймер. Це відео не постановка, а всі люди в ньому не актори. Його мета – показати реальну ситуацію з дотриманням ПДР у Хмельницькому. Якщо ви ніколи не їздили містом на велосипеді чи електросамокаті, але хочете коментувати мої порушення, де я нікому не завадив, просто утримайтеся або вимкніть відео. Так, у відео можуть бути мої порушення, але вони вимушені та не створюють небезпеки. Основна ідея – не мої дії, а те, що халатність інших учасників руху загрожує життю і здоров'ю.
Всякий. Та й то, та й то, та й то, та й то. Ні, ну електросамокат дуже штука, я не збрешу. Та й та й та й та й та, ага. Так, а ну-ка. Та й та. Опа. Та й та. Опа! От засада. Лежачий. Опа. Опа. І ще лежачий. Цей лежачий можна об'їхати. Ну там станеш. Фух, так. Так, а поворот включити ще, ні? Добре, що я не став думати, що він поїде прямо, бо... Хоча там ніби як коло і, типу, якщо рухаєтесь по колу, то не треба ніякі поворотники вмикати. Але це ж не зовсім коло. Ну і правий при з'їзді, а це виходить в нього це і край. Давай, давай. Так, тягач, зупиняйся, ну давай. То цей. Що, а чому жарти погані?
Опа. Ти йо. Капець. Блін. Два рази мигнув і жовтий одразу. Хто ж так робить? Я явно не був готовий до цього жовтого сигналу. Зараза. Я глянув, що ніхто не збирається виїжджати. Куди? А. <laughs> Здалося, що він повертати вздумав. Так, ну, рухаємося. А де я взагалі? Це я де? А, все. Це я тут. Просто. Ви серйозно, люди? Капець. Знімати ж типа не можна ці об'єкти. Так, да. Так, добре, я певно, що за чоловіком поїду. Так. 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 Так, так, друзі. Сідай, проїдемося. Я що не даю. В принципі, маю тут, то думаю, точно маю право. Може і ні. Хто його знає. Я всіх обіду, не треба під мене цей. Тут один шлях. Праворуч. Таксі ж направо їдемо. Алло. Ясен пень, що не під цеглу. Та він лівий ряд зайняв. То, видно, реально кудись спішить. А, дякую. Так. Те. Скорочують люди. Економлять. Так.
2 hours later.
Тобі лише жовтий, і ти ще й розігнався добряче. Нам ще не скоро тут цей. Давай, поїхали. Ти, опа. Так, це я правіше беру, обганяйте. Хто куди? Ну не так же ж близько, а? Я не знаю, давайте попробуємо. Наліво тут поїхати. Так, друзі, можна тут одностороннє. Я чомусь забув і прям, ну, дуже по дальній траєкторії. Якби тут був не односторонній, то не було б повороти цього. Це було б дуже небезпечно, або він був би по світлофору.
Так, я все. Так, все, пропускай мене давай. Я один реально тут їду, нікого позаду немає, ні в тому ряду, ні в тому. Ніхто навіть не наближається. Дамо ще один шанс велодоріжці справа від бордюра. Так, друзі, ой, справа від парковки, вибачте. Так, так. Друзі, я присідаю, щоб не торкатися всякої листви. Так, вже непогано. Фізична активність забезпечена. Отакий хитрий самокат обрав, а не велосипед. Тому і тут фізична активність є. Йо, капець, ви б знали, як тут треба пригинатися. Та, так, от. Там, як я бачу, є вільне місце. Так, друзі, так, друзі, ну добре, давайте. Ну, поїхали, чоловіче, давай, давай, ходу, ходу, ходу. Так. Чорт. Так близько, ну добре. В чому була проблема так організувати, щоб хоча б на 5 секунд пішохідний пізніше вмикався, реально. Так, друзі, ну звичайно, треба півгодини починати рух для повороту наліво. Так, і зараз всі мене підрізають один за одним. Ну, давай. Зрізати траєкторію, а там стоять. Так. Так, друзі, ну. Так, друзі, так, ти проїжджай. Так, друзі, так, там є пробка, але невелика. Добре, давайте проїдемося тудою. В принципі, чому б і ні? Але... Ні, давайте все ж таки по парку я прокатаюся трошки. Трішечки, так. Трішечки, так. Так, все запарковано. Да, так. Ну і що це? Я по люку маю проїхатись, да? Важко ж підождати трохи. Хе. Так. Так, сідаємо, давайте. Ми ж не люди, не жаліємо самокат. Чудесно. Так. Тихо. Опа. Тихо, самокат в поворотах, переднє колесо. В бік зноситься. Тихо, тихо, тихо їм вже. Самокат вже багато від'їздив, якби треба пообережніше з ним бути. На мосту обгін заборонений.
Так, ніхто не обганяє. Чудесно, значить, можна проїхатись так, як і задумано. Було мною сюди, во. Чудесно. Так, так. Так, друзі, дякую. Дякую. Так, ну добре. В принципі, людей тут немає взагалі. Це, якщо чесно, свято, бо тут зазвичай дуже багато народу ходить. Всі по парку там гуляють, типу, ну, катаються. І я сюди взагалі, я, в принципі, по парку рух не розглядаю, якщо це не по велодоріжці. Але сьогодні день виняток, так. Дозволиш, ні? Ну. Я можу не обганяти. Так. Ой. Так, ой. Так. Ой, тут таке собі покриття в цьому парку. Я перевірив би, але щось мені підказує. А ні, не черкнув. По блатному. Так. Не тобі. Так. Опа, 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 опа. Так, я тут зачеплю. Самокат у мене кліренс його дуже, прям дуже низький. Ще й підніжка зліва капець як. Вона, типу, його ще нижчим робить, бо вона фактично на нього приліплена. Через це, як я переїжджаю щось, то мені самокат трохи вправо треба нахиляти, бо я кілька разів навіть там, де ніколи не думав, що зачеплю, зачіпляв нею. І це було. Де? Так, треба дальню траєкторію брати. Ну, що ж можна ж теж. Можливо, людина хоче виїхати. Так, друзі, добре. Об'їдемо всіх трохи так, вони під самим цим стоять, тому я можу так їх об'їхати все, і там для мене навіть є місце між цим і цим. Щиро дякую, бро, за доброту таку. Ну, інакше я наліво вас всіх змушу чекати. Ти диви, ти мій правильний. Не вона він його. А, ось чому.
О, не дарма перелаштувався, так би мовити. Тут не найкоротшим шляхом, а так, як я хочу. Так, я собі не. Сенс то. Так. Я якось був раз перестарався і зачепив. Опа. Це я зачепив гальмівним супортом асфальт. Господи, я тоді так <clears throat> відчував це все ніби. Я своїм тілом його зачепив сильно. Ай. Так. Пісочок. От і залізничні колії. Відчуваю, це відео буде довго. Так, ну що ж, потяга немає, немає. Можна спокійненько перейти через них. Перейшли. Прекрасно. Так. Так, все. Навіть без газу з'їхало. Там. Ой. Нікого. Прекрасно. Зараз наліво, ні? Так, мені прямо. Ти наліво їдь. Не? Хе-хе. Став, а виїхав. Ну тепер їдь за мною, або давай. По-нормальному об'їжджай. А, все. Двигун слабий, а, ні. Та як після цього ставати не в центрі, коли під стрілку, а? І це ще не найгірший варіант, як це все могло скластися. Дивіться, все місто видно. Не треба, не треба, пес. Не потрібно, я не видаю ніякого гучного шуму.
Ну, потрібно по кілька разів подивитися. В одну сторону, в іншу іде гірша видимість туди два рази. Тобто, ну, в ідеалі, там, де гірша видимість, два рази подивитися з першої, якби, ну, в кінці, а в ту, що гірша, можна всього один. Дорога така розруха якась. Особливо під самим бордюром. Я не знаю, чому, якщо там ніхто старається не їздити, <laughs> особливо, але так воно є. Це жанру. Так, ці тут ідуть посередині всієї дороги. Чесно, мені. О, ну гаразд, я встиг порозкочити. Але ж він то ні. А, ою, це так тінь впала, я думав, лежачий поставив. Тут, до речі, вихід з роддому лежачого немає. Чудесно, скрізь поставили, але не там, де треба. Ви скажете, вони ж в лівому ряду їдуть. А правий направо уходить, а лівий от цей. І це не так важко зрозуміти, бо тут всього один ряд. Так, о, все, самокат вже зовсім недобре, 20% залишилось. Це означає, що скоро доведеться... Давай. Я її звідси омину. Тихо, щоб спеціально мене було видно. О, не пощастило комусь. Так. Так. Що там попереду за сей? Заштовханина. А, там пішохідний. Я думаю. Так, ну, поїдемо. Ну, господи, поки всі, це ланцюгова реакція. Опа. Зустріч. Не дивіться, що я помалу їду, я зараз вон як розженуся. На цьому самокаті.
Так, друзі, хоча ні, показує все-таки дорога головна і поворот є. Ну, це воно просто має форму кільця. Так, ну мені прямо в будь-якому разі, так що. Ну, а той міг би і включити спочатку відео. Ой, та то як же ж знати, що до чого. Ой, ой, ага. Ага. О, зараза. По розрусі треба проїхатись, ну нічого, буває. Максимум їде. В принципі, електросамокат з розрядом до 15% десь став легальним. Так, ну, по ідеї, в мене перевага, бо моя дорога, типу, ну, тут не закінчується. Хоча і тут, в принципі, теж, якби, ну, не знаю, все ж таки, певна. Та опа! Засада. Все ж таки, певне, мав би перевагу той. Ну, я мав би уступити, як тоді було. Так як у нього бордюр. Ну, це чисто припущення, якби, ну так, то я взагалі сумніваюся. Взагалі, наскільки я не помиляюсь, то в правилах на такі ці моменти написано, типу, водії мають роз'їхатися за спільною домовленістю. Або обидва. Під самий бордюр стати і що вони не дуже широкі роз'їхатися таким чином. Я. Так, ну все. Я вже буду ногою допомагати трохи з цим розрядом. Так, все добре. Є певні дороги тут, наприклад, так. Хоч це і житлова зона, але тут можна і швидко розігнатися, дивіться. Так, дивіться, ну, будь ласка, от легко за 25 я розганяюсь. Да, так, друзі, от 30 він максимум їде, так? Але і цього достатньо тут для такої то дороги. Ну все, приїхали.
I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.